Привіт, друзі! Сьогодні тридцяте листопада, а завтра перше грудня. Розпочинається зима, непроста, я всім нам бажаю її пережити достойно. І на Росії буде знакова подія, там вступає в силу новий закон про іноземних агентів. Ну він, звісно, не новий, йому десять років, він був ухвалений ще в дві тисячі дванадцятому році, але туди внесли певні зміни. Хто такі іноземні агенти? Це журналісти, громадські організації на Росії, яким присвоюється статус іноземного агента, бо влада Росії вважає, що вони отримують, наприклад, вважає фінансування із-за кордону або мають вплив із-за кордону. Ну а тепер туди внесуть ще додаткові зміни, і це одна із ідей, за допомогою яких Путін хоче перетворити Росію на величезний концентраційний табір. Чому саме так, я вам зараз розповім, але для початку прошу вас підписатися на мій YouTube канал. Ви знаходитеся саме тут зараз, мене звати Валерій Клочок. Це можна зробити під цим відео. Обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити останні матеріали, які тут виходять, і дуже вас попрошу про лайк, коментар, щоб підтримати україномовну платформу. І так, поїхали. Як я сказав, першого грудня набуває чинності нова редакція цього закону про іноземних агентів. Там чимало скандалів пов'язано із тим, хто, як, коли, де отримує цей статус, відбуваються суди навіть. Ну і от тепер внесли зміни, згідно яких, якщо вас просто там, ну, підозрюють в тому, що ви піддаєтеся впливу з за кордону, то вам присвоюють такий статус, ваші дані опубліковують, оприлюднюють публічно, публікують вашу адресу, де ви проживаєте. Ну і тепер будь-хто, хто вважає, що ви іноземний агент і це погано, для нього може до вас прийти додому. Ну, в такий спосіб збільшується, посилюється переслідування інакомислящих, яких на Росії Путін вважає чимало. Але це не всі ідеї Путіна, які, ну, взагалі видаються повною дурнею на тлі того, що відбувається терористична війна Росії проти України. Це взагалі не піддається ніякому логічному осмисленню, те, що робиться зараз в Україні. Поряд із тим, Путін пішов ще далі. Ми знаємо вже чимало розмов про те, що на Росії активно ведуться розмови про повну мобілізацію. Не частково, так як була донині, а повну і подейкують, що нібито це може відбутися після Нового року. Але тут є пікантна деталь, цікава деталь, що ця мобілізація буде поєднана із військовим станом, а не в, не в класичному вигляді, як то ми там звикли собі уявляти, як то у нас в Україні сьогодні через напад Росії оголошено військовий стан на всій території, а там буде військовий стан особливий. Він буде розділятися за форматами, термінами дії та територіальним масштабом. Щось схоже вже було, коли Путін оголошував там воєнний стан в Україні, да, вважаючи території, які він типу анексував російськими. Він там оголошував якісь спецрежими вже на території Росії, відповідно визначав там перша, друга, третя зона, але це настільки важливо, далі він пішов, пішов, ну от зараз, до речі, пропонує піти ще далі, ще глобальніше і ще безглуздіше. безглуздіше. Він хоче запровадити Q R-коди за кольором. Це дуже цікава градація, я пропоную вам з нею ознайомитися. І так буде три Q R-коди різного кольору. Перший колір – це червоний. Колір означатиме, що якщо вам його присвоїли, то ви не можете залишати населений пункт, де ви проживаєте. Жовтий Q R-код буде присвоюватися тим, хто отримує якийсь дозвіл, наприклад, переміщуватися лише в межах конкретного суб'єкта Російської Федерації, їх на Росії дуже багато. Ну, наприклад, це область або республіка, ну і так далі. Ну і зелений – це заборона залишати межі країни, тобто ви можете вільно переміщуватися в межах усієї країни. І так трішки детальніше про ці Q R-коди. Зелений Q R-код матимуть ті, хто сьогодні представляє силові структури у федеральному уряді, прокуратуру, суддівський корпус, є особливо лояльними до найвищого керівництва Росії, ну і обов'язково це значення матимуть виключно представники партії «Єдина Росія». Жовтий Q R-код матимуть силовики, чиновники, співробітники, інші, які ну, менш лояльні, також співробітники аварійно-рятувальних служб, ну, щоб залишилися вони в тих місцях, де потрібно, і діяли відповідно до поставлених задач, обслуговуючи об'єкти інфраструктури. Ну і звісно, це буде не дуже великий прошарок населення зеленого, жовтого Q R-коду, але найпікантніша історія саме, точніше ситуація із представниками або тими, хто матиме червоний Q R-код. За підрахунками, які зараз проводяться на Росії, це приблизно вісімдесят сім відсотків населення Росії. Ну, уявімо собі, тринадцять переміщується, переміщується більш-менш вільно, а вісімдесят сім не можуть навіть виїхати за межі населеного пункту. Пригадайте, коли у нас в умовах війни мова велася про те, щоб для того, щоб виїхати за межі області, треба було отримати довідку з військкомату. Потім цю ситуацію підняли дуже потужно на скандальний рівень, і вона була в-, вона владналася доволі швидко. Ну, я не думаю, що на Росії так швидко це все відбудеться, хоча питання залишається відкритим. Звісно, для громадян, які працюють за межами населеного пункту, а таких буде чимало, за межами постійного проживання, точніше, колір Q R-коду буде змінюватися відповідно до поданої заявки, звід-, відповідно до там, необхідності у-, втрясти питання робочого часу, вихідних і так далі. Тобто ви попередньо подаєте яку заявку, якась категорія населення буде мати можливість, наприклад, виїжджати в конкретну точку на роботу із свого населеного пункту, але не більше. Ну, фактично, це така ідея повного контролю над країною, яка переслідується давно і виношується силовиками ще радянської школи ка де бе, вихідцем з якої є і нинішній президент Росії, диктатор Путін.
Путін давно хотів реалізувати щось подібне. Цю ідею, нібито, ще раз наголошую, підтримує секретар Радбезу Російської Федерації Микола Патрушев. Для втілення цього проєкту, доповідають Путіну, все готово і він вже може бути запущений до кінця січня двадцять третього року. І дуже схоже на те, що саме ця дата співпадає з початком так званої загальної мобілізації, оголошення воєнного стану, про який, ну, поговорюють на Росії, хоча це ж ще не зовсім точно. Ну і, в принципі, Путін у вузькому колі заявив, що йому ця ідея дуже подобається, і особливо вона подобається з огляду на те, що він в такий спосіб може втерти носа китайцям. Саме так, китайцям, які дуже давно хотіли Сі Цзіньпін запровадити такий Q R-контроль за усіма китайцями на території їхньої країни, вони ніяк це не можуть зробити, особливо з огляду на ті акції протесту, які відбуваються нині, вони там притушуються, Сі Цзіньпін пішов на певні поступки, підвищується навіть заробітна плата працівникам окремих підприємств, а тут Путін це реалізує. Звісно, Путін в такий спосіб перетворить Росію на концтабір, де вісімдесят сім відсотків будуть проживати в межах конкретних адміністративних округів, які визначать йому за кольором Q R-коду. Але тут залишається відкритим питання, а чи погодяться на це самі росіяни? Що ви з цього приводу думаєте, пишіть у коментарях, підписуйтесь на мій YouTube канал, не забудьте поставити лайк, якщо вам відео сподобалось, і поширити його друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!